Вітаю вас, мої дорогенькі! І традиційно з вами я, Крістіна Коссова, на своєму YouTube-каналі будемо переглядати сьогодні безпеку міст. Хто ще не підписаний на YouTube-канал, я раджу вам це зробити. Буду переглядати питання зі свого телеграм-каналу, які мені написали мої підписники. Тож, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, я вас запрошую, а ми будемо розпочинати і переглянемо Одесу на найближчі дні. Одеса. Починаючи з середи, ворог може атакувати. Вихідні так само не бачу, що були спокійні. Чернігів. Так само фонить мені середа, фонить мені п'ятниця. Ворог буде атакувати однозначно, тому що тут, я бачу, є багато дрібних прильотів. Луцьк просять подивитися. Луцьк випадає карта диявола, що означає карта оборони. В Луцьку може бути посилена тривога. Жертв я не бачу, але Луцьк мені фонить дуже неприємними картами. Херсон. Бачу, серед мирного населення можуть бути втрати, тому що випадає 21 аркан. Ця карта означає відхід у інший світ. Ворог Херсон не покидає в спокої абсолютно. Тут і середина тижня, і кінець тижня так само мені тут є вибухи і тут є обстріли. Бережіть себе, будь ласочка. Хмельницький. Під кінець тижня випадає мені туз мечів, що означає атака на місто. Будьте обережні. Кременчук дивимось. Я бачу, що наше ППО справиться. Таких конкретних обстрілів Хмельницька я, верніше не Хмельницька, перепрошую, а Кременчуга я не бачу.
Кривий Ріг. Не подобаються мені карти. Тут і випадає і диявол, випадає імператор, що означає, що ворог буде по-любому атакувати. Так само мені Кривий Ріг дуже часто випадає атака якихось комунікацій, тобто або світло, або якісь газові інстанції, тому є карти дуже напружені. Питання я читаю тільки ті, які мені задавали в телеграм-каналі. Отже, будь ласка, ви долучайтеся, і наступний раз я буду розглядати і ваше місто, і неважливо, воно велике чи воно маленьке, я все одно читаю всі по черзі. І зараз ми будемо розглядати Полтавську область, місто Гадяч. Мене попросила пані Тетяна. Наше ПВО тут справиться, я не бачу сильних атак. <clears throat> Так, знов Кривий Ріг я подивилася, Луцьк я подивилася, Львів подивимося, мій рідненький Львів. Перша половина тижня не бачу, але я казала на минулому тижні, що взагалі Західна Україна мені фонить, і цей фон наразі мені продовжується. Питаються, просять подивитися Глухів Шостинського районного. Шостинського районного, не знаю, району. Це містечко мені не подобається, але мені здається, що тут падають карти не на предмет обстрілів, а може бути якась просто трагедія у місті, пов'язана з якимось будинком і з чиєюсь смертю, просто якби усередині цього містечка щось може відбутися. І так, просять подивитися дівчата Дніпро. Дивимося, дорогеньке Дніпро. Погано, погано. Випадає мій кривавий ієрофант, що означає, що може бути втрата серед наших українців мирного населення. Так само по обстрілах тиждень буде напружений. Так, дивимося далі. Запорізький район, село Лукашево. Просить подивитися Людмила. Карти погані, випадає карта смерті. Будьте, будь ласка, обережні. Далі просять глянути Київ, правий берег.
Перша половина тижня будуть дрібні якісь атаки по типу дрони, можливо, каби, але серед мирного населення я не бачу ніяких жертв у першій половині тижня. Тож це нас радує. Так, Вікторія просить подивитися Суми. Давайте глянемо Суми, і я гляну відразу область. Суми. Удари за ударами. Може бути одне щось дуже гучне у Сумах. І давайте я гляну область. Область так само, якісь воєнні, якісь оці ДРГшники, тобто тут випадають якісь люди, ну, можуть бути якісь колаборації, якісь теракти в такому плані. Це Сумщина, верніше область, правильно. Київ-Лук'янівка. Київ-Лук'янівка, дивимось. Друга половина тижня напружена, перша ще куди не йшло. Друга половина тижня ППО справляється, не бачу серед мирного населення жертв, але атака буде. Дніпро дивилися. Голосіївський район Києва. Однозначно, дрібна атака вона буде, атака дронами. В другій половині випадає карта смерті, що для перегляду обстрілів це є дуже погано, тому, будь ласочка, будьте обережні. Так, Запоріжжя дивилися, Чернігів. Чернігів ми дивилися. Бровари, будь ласочка, через наш кожен день летить на Київ дуже гучно, говорить Тетяна. Воно і буде, Тетяна, летіти. Конкретно в Броварах я нічого не бачу, але є тут така ситуація, коли будуть збивати уламки, можуть кудись потрапити, але жертв не бачу, але може бути гучно. Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником як ніколи.
Так, було вже питання про Черкаси. Недавно було влучання по азоту. Це дуже небезпечно для нашого міста. Подивіться, будь ласка, по небезпеці по цьому випадку. Давайте глянемо, чи може бути подібна атака на цьому тижні. Подібної я не бачу, якась інша може бути атака, тому що під кінець тижня рицарь мечів випадає, а це означає, що ворог може робити атаку дронами або кабами. Отже, ворог може атакувати повторно. Так, подивіться, будь ласка, Харків та селище Високий Харківського району. Дякую. Харків карти, чесно кажучи, вибачте, дорогенькі, тут і десятка, і місяць, ну, карти атаки однозначно, і селище Високий. І тут так само мені випадає башня, тому, будь ласка, будьте акуратно, щось в селищі може відбутися. Так, Миколаїв просять подивитися. Миколаїв. Під кінець тижня може бути один раз дуже гучно, тому що ворог може щось запустити на Миколаїв. По обстрілах може бути гучно під кінець. Так, місто Шостка, Сумська область. І питаються, чи є загроза радіації для Харкова. Місто Шостка. Середа погані карти, п'ятниця погані карти для міста на предмет атаки і обстрілів. І дивимося, чи є загроза радіації. Ні, такої загрози я не бачу. Лівий берег просять подивитися. Друга половина тижня може бути напружена, але в принципі, лівий берег не бачу такого критичного нічого. Просять подивитися Рівне та область. Дивимось.
В Рівному можуть постраждати якісь інфраструктура, область, якась така атака, купа дронів, купа кабів може бути, щось схоже на цей, мені тут випала трійка, це схоже на уламки так само, на уламки і на якийсь пожар від уламків. Черкаси дивилися, Херсон дивилися. Будь ласка, Житомирський район, так, Озерне село Скоморохи. ППО справиться, такого нічого не бачу, але щось повз летіти буде. Чернігів дивилися. Нікополь, Дніпропетровська область. Середа і вихідні, так само субота, неділя є напружені дні, тому, будь ласка, акуратно, особливо середа, там може бути щось серед мирного населення, може загинути навіть якась літня жінка. Так мені випадає. Так, Хмельницький та Староконстантинів. Хмельницький середа мені так само погана, п'ятниця так само може бути один раз і гучно. Староконстантинів мені випадає вежа і випадає карта дурня, що означає атаку від ворога. Так. Охтирка, Сумська область. Відразу десятка мечів, це відразу погана карта, будь ласочка, будьте дуже обережні. Рівне дивилися, Павлоград. Середа, мені всюди фонить середа, і тут фонить субота, може бути якась атака від ворога. Так, Житомир дивилися, то дивилися. Давайте подивимося Кривий Ріг. Ні, Кривий Ріг ми дивилися. Не Кривий Ріг, а Кропивницький. Кропивницький.
Знов середа мені випадає десятка. Щось мені не подобається в середу, а це у нас буде післязавтра. Тому не знаю, будемо дивитися, будьте дуже акуратні. Я повторюся, що питаннячка я читаю зі свого телеграм-каналу, де ви мені написали, яке місто ви хочете подивитися. Якщо ви хочете наступний раз, щоб я читала ваше місто, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. У нас там багато цікавого, у нас там є групові розклади, у нас там є індивідуальні розклади і дуже багато різних практик, в яких ви можете прийняти участь разом зі мною. Ми зустрічаємося в невеликих групах на відеозв'язку. У нас прекрасні теплі вечори з картами Таро і зі мною. Так, дивимося. Місто Бакалія, село Явірське, Харківська область. Подивіться, будь ласка. Дивимося місто Бакалія і село Явірське. Випадає мені десятка і випадає мені відлюдник, що означає, що може бути одне конкретне влучання. Середа четвертому, будь ласочка, будьте дуже і дуже обережні. На сьогодні я завершую мій прогноз. На цьому тижні ми ще з вами зустрінемося у прямих ефірах, у стрімах. У мене в телеграм-каналі я так само роблю дуже часто по безвісти зниклих. Ви можете додаватися, долучатися, і там ми з вами переглянемо ваші запитання. Була рада з вами попрацювати і поспілкуватися. Отже, натисніть вподобайку, для мене це є дуже важливо. І підписуйтеся на мій YouTube канал. А з вами була я, як завжди, Крістіна Коссова, і до зустрічі!